Давид ТВшка. І сьогодні в мене обзор моїх страхів. Так, обзор моїх страхів. І вибачте, якщо вам не сподобається це відео. Я стараюся, щоб вам сподобалось. І перший страх то боязнь висоти. Я його колись боявся, я заліз дуже високе дерево, на дуже високе дерево. Та на високе дерево. І потім я подивився вниз на 15 хвилин, дивився отако вниз 15 хвилин, і я сліз з дерева і тепер не боявся. І другий страх — спати сам. То я ще боюсь. Ви вже бачите це ліжко. Я колись на ньому знімав. Я ще на ньому ніколи знімав. І коротше, в мене такий, ви знаєте, страх. І третій страх, самий останній. Боязнь темноти. Я ще той самий мій страшний страх. Бо я боюсь ходити в ніч. А зараз тут ніч, тільки тут світло. І сьогодні, ви вже знаєте, коротше, всім па-па. Сьогодні з вами був Давид ТВшка. І сьогодні ставте лайки, підписуйтесь на канал Давид ТВшка. І сьогодні, і якщо у нас набереться 10 підписників, то я зніму новий канал, там, де будуть говорящі руки. Так. І потім і показуйте це відео друзям, щоб вони підписувались. Всім па-па! Па-па!